Слава Україні! Сьогодні е, в відкритому режимі голосувалася е, відставка Яценюка. шістнадцять депутатів проголосували за таку відставку. Переважно це були колишні комуністи. Е, і сто депутатів проголосувало проти. Таким чином, відставка Яценюка навіть близько не була прийнята, і Яценюк буде продовжувати е, керувати урядом до обрання нового уряду в новому парламенті. Е, що стосується причин, які призвели до того, що і сам Яценюк не наполягав на е, своїй відставці, це те, що ми проголосували зміни до бюджету і зміни до податкового кодексу, які дозволяють нашій армії отримати все необхідне. Да, нам доведеться всім важче. Да, десь на шістдесят відсотків зменшено заробітну плату, в тому, в тому числі, от, припустимо, депутатів Верховної Ради, мою в тому числі. Але ми всі голосували за, тому що ми розуміли, що особисті інтереси – це значно менше, ніж особисті, ніж інтереси держави. Таким чином, армія буде нагодована, армія буде зі зброєю. Сьогодні сімдесят мільйонів гривень – це кожен день треба витрачати на АТО. І ці гроші знайдені. Що стосується ге те ес, про що дуже багато всі говорили, щоб її здати в оренду, це питання знов повернули до розгляду комітету, і поки що доля ге те ес не вирішена. Слава Україні! Дуже сподіваюся, що парламент буде так само успішно працювати аж до нових виборів.